Універсальний та функціональний предмет меблів, який не має аналогів не лише в Україні, а й у світі. Це простіл-трансформер Spider 3 в одному. Зроблений зі 100% натуральної деревини твердих порід, він відрізняється не лише якістю та довговічністю, а й надзвичайною функціональністю. Стіл обладнаний простим, але надійним механізмом, що дозволяє фіксувати його на будь-якій висоті та вдало поєднувати з іншими предметами меблів. Серед чотирьох стильних кольорів ви можете обрати той, який найкраще доповнить ваш інтер'єр. Конструкція ніжок без гострих кутів дозволяє зручно сидіти з будь-якого боку столу. Забудьте про синці на колінах та дискомфорт. Використання технології Light Tree забезпечує красиву однорідну текстуру стільниці, дає змогу зберегти природні якості натурального дерева та усуває такі недоліки, як розтріскування чи вбирання вологи. Ми надаємо гарантію 2 роки на стільницю та безстрокову гарантію на механізм, для створення якого використовують лише довговічні матеріали – алюміній та нержавіючу сталь. Розміри стільниці можна регулювати від 70 до 140 см. Модель Spider 3 в одному може вмістити до 10 гостей та витримує навантаження до 60 кг. Вага столу становить лише 19 кг, що дозволяє легко пересувати його у межах кімнати. Високоякісне покриття лаком, авторський дизайн, спеціальна обробка деревини, європейський стандарт якості та надійна фурнітура – не єдині ознаки того, що цей предмет інтер'єру прослужить вам довго.